Залужний вже деякий час працює в Лондоні і приносить користь Україні за кордоном. І він не збирається залишати захист країни, просто змінив фронт роботи. І ось Зеленський прилетів в Лондон, щоб, зокрема, побачити, як почуває себе на новому місці колишній головнокомандувач. Та раптом при зустрічі він сказав Залужному вражаючі слова, а далі сталося зовсім несподіване. Подробиці у цьому відео. А ми вітаємо глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних новин. Додивіться відео до кінця, тому що ви почуєте дійсно вражаюче. У Великій Британії президент Зеленський зустрівся із Валерієм Залужним, і перш за все вони потисли одне одному руку. Зустріч була дуже емоційною. Вони привіталися і поговорили між собою деякий час про речі, які, ймовірно, турбували обох. Адже разом вони провели дуже складну роботу в минулому, починали захист України від повномасштабного вторгнення і навіть зараз підіймають імідж України за кордоном теж разом. Як відомо, тиждень тому Залужний приступив до виконання обов'язків надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Буквально перед зустрічю колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний отримав шеврон від загиблого героя України Дмитра Церахти з позивним «Грек». Батьки загиблого бійця третьої штурмової бригади Дмитра Церахта передали екс-головкому Сил оборони України шеврон сина Тетяна і Валерій. Він дійшов до мене, він у мене, пам'ятаємо всіх, написав Валерій Залужний. У листі батьків захисника йшлося і про те, що їхній син дуже вірив в перемогу України, дуже поважав Валерія Залужного. В грудні двадцять третього року президент України Зеленський присвоїв воїну звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Ми отримали відзнаку сина від президента України разом із вами в один день, але посоромилися підійти до вас, висловити вам свою повагу і передати цей шеврон. Тому просимо вас вшанувати пам'ять і про нашого сина, і прийняти його зараз. Йдеться у листі батьків загиблого бійця. Також Зеленський завітав на прийом до короля Великої Британії, зустрівся з його величністю королем Чарльзом третім, прем'єр-міністром Кіром Стармером, урядовцями, керівниками оборонних компаній, повідомив Зеленський. Президент також анонсував підписання міжурядової угоди про підтримку українського оборонно-промислового комплексу та обговорення майбутньої оборонної співпраці, включаючи розширення можливостей захисту України. Зеленський зауважив, що з перших днів повномасштабного вторгнення Велика Британія демонструвала рішучість у підтримці України, і така рішучість є критично важливою для зупинки повномасштабної війни та захисту суверенітету України. Під час виступу на інавгураційній пленарній сесії саміту Європейської політичної спільноти президент України Володимир Зеленський закликав західних лідерів надати дозвіл використовувати їхню зброю для знищення військових об'єктів на території Російської Федерації, зокрема аеродроми, з яких злітають ворожі літаки, які бомблять українські міста.
Чим менше у нас буде обмежень для використання зброї, тим більше Р Ф буде рухатися в напрямку миру. Із рашистських аеродромів злітають літаки, які бомблять наші міста. Всі ці аеродроми необхідно знищити, і це означатиме не лише знищення певних цілей, а й здатності Кремля продовжувати цю війну. Так розповів Зеленський. І говорить він також про те, що очільнику Кремля Володимиру Путлеру не вдалося розколоти Європу після повномасштабного вторгнення в Україну, а це означає, що він не досяг своєї мети, головної мети. По-перше, ми зберегли єдність в Європі і діємо разом. А це означає, що Путляр не досяг своєї головної мети, йому не вдалося створити розкол в Європі. Чим рішучіше, чим рішучішою буде Європа в збереженні цієї єдності, тим довший мир ми зможемо забезпечити. Путляр не може підтримувати відносини з справді сильними лідерами, і це наша перевага, але вона залишається перевагою лише доти, доки ми єдині, сказав глава держави. Також Зеленський підкреслив, що реальність на полі бою переконливіша за будь-які абстрактні міркування. Ми зупинили рашистський наступ на харківському напрямку. Путляр не досягнув нічого суттєвого. Це сталося можливим завдяки хоробрості наших воїнів і хоробрості наших партнерів, які зняли обмеження на використання західної зброї вздовж нашого кордону. Чи призвело це до ескалації? Ні. Навпаки, це заблокувало спробу кремлівського очільника розширити війну. Чи була в нього якась відповідь? Ні. Аргументував він, і президент додав, що війну Р Ф проти України можна спрямувати до її справедливого завершення силою зброї та дипломатії. Ми можемо завершити цю війну завдяки дипломатичним зусиллям та силою зброї, і ми не повинні втрачати ці можливості. Що ефективнішою буде П П О, то безпомічнішим буде Путлер, і що менше в нас буде обмежень щодо ефективного використання зброї, то більше Москва буде намагатись рухатися в напрямку миру, наголосив президент. Він додав, що ракети та дрони не є носіями державного суверенітету, тому необхідна колективна воля, щоб їх збити. Я звертаюсь до всіх лідерів, які здатні сприяти необхідній хоробрості. Ці кроки мають бути зроблені, сказав Зеленський. Крім цього, під час саміту Європейської політичної спільноти в Великій Британії український лідер попередив, що очільник Р Ф Владимир Путлер може спробувати зблизитися із окремими країнами або партіями, намагаючись підірвати єдність серед європейських країн. За його словами, він може спробувати спокусити, чинити тиск або шантажувати, щоб хтось із європейських лідерів зрадив решту, натякнувши на Орбана. Кожен вибирає сам, як діяти та яку спадщину залишити. Але якщо хтось у Європі намагається вирішувати питання за спинами інших або навіть за рахунок когось іншого, скажімо, України чи інших країн, то чому в такому разі нам взагалі потрібно звертати увагу на таких людей?
Є С та НАТО можуть вирішити питання без таких людей, зазначив Зеленський. Президент раніше заявляв, що не вважає, що Орбан може бути посередником в мирному врегулюванні між Україною та Ерефією. Ну і тим часом стало відомо, що у Британії президент України Зеленський і прем'єр-міністр Словенії Роберт Голуб підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки, а також довгострокову підтримку між Україною та Республікою Словенія. Також Україна та Чехія уклали безпекову угоду, а саме спільне виробництво боєприпасів і партнерство із Дніпровщиною. Крім того, говорячи про дипломатію, президент подякував за підтримку початку переговорів про членство України в Європейському Союзі. Я також хочу подякувати тим із вас, хто твердо підтримує Україну на її шляху до НАТО, хоча тридцять дві країни-члени НАТО ще не досягли згоди щодо членства України. Ми домоглися того, що повне подолання цього дефіциту і безпеки в Європі завдяки вступу України до НАТО стало незворотним, зауважив він. Водночас Зеленський підкреслив і найголовніше, що необхідно зробити цього року, це саміти миру. Зараз ми готуємося до другого саміту миру і незабаром запрацюють робочі групи щодо пунктів формули миру. Це енергетична безпека, продовольча безпека, а також гуманітарна група, яка буде займатися звільненням полонених і поверненням депортованих. Згодом з'являються інші групи, повідомив він і додав, що коли програє Ерефія, виграє світ. Ну а тим часом міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров заявляв, що обговорення щодо проведення другого саміту миру містить підходи, які є неприйнятними для Ерефії та багатьох інших держав. Про це він сказав на прес-конференції в ООН. І за словами Лаврова, неприйнятною є українська формула миру, яка лежить в основі обговорень для проведення другого саміту миру. Цитую, говорячи про те, чим же там учасники потенційного другого саміту миру займатимуться, всі так чи інакше формулювали абсолютно односторонні, абсолютно неприйнятні для нас і для багатьох інших щиро зацікавлених у мирі підходи, сказав Лавров. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський ставив завдання, що в листопаді має бути повністю готовий план другого саміту миру, на якому мають бути представники Арафії. Крім цього, як повідомляв Інститут вивчення війни, Україна має намір провести друге засідання глобального саміту миру до кінця двадцять четвертого року та запросити до участі Арафію. Ну а згодом вже заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква заявляв, що Україна хоче провести друге засідання саміту до кінця двадцять четвертого року. Ну і до слова, Сполучені Штати Америки підтримують рішення України залучити Арафію до проведення другого саміту миру, якщо участь представників РФ ініціює українська сторона. Ну а кремлівський очільник Владимир Путлер зазначив, що він виступає проти будь-якої угоди, окрім капітуляції України, попри те, що інші офіційні особи Кремля продовжують вдавати зацікавленість у змістовних переговорах. Що ви думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях, а ми побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!